Ходжу собі по дворі, як зазвичай, дивлюсь на свої любимі рослинки, і тут дивлюсь плющі. Біда прийшла відкуди не чекали. Ви гляньте. Видно чи не видно? Блін, та тут цієї тлі трендос. Я думав, може тут тільки. Ні? Як пішла? Де тут я познаходив? Ось ось. Взагалі на всіх плющах. Просто одночасно. Йо-майо. Взяв, короче, от таке комбо. Твікс. Тут написано все від попелиць, всякої білокрилки, тудом-сюдом, короче таке. Ну і прилипач, звичайно. Побризкаю, подивлюся, вже результати буду показувати, чи дійсно воно працює, не працює. Ще й треба ще встигнути, поки, блін, дощі оці. Пройшло 2 години, і що я можу сказати? Сподіваюсь, видно, я вже ліхтариком підсвічую. Це все чорненьке, це все тля. Я, чесно, блін, трошечки навіть не очікував, що аж настільки 2 години пройшло. Воно ще падає і падає. Ось вона сидить. Та вже дає коні. Ха-ха. А я й радий. Це прям навіть дуже добре. Воно також все відкидає ноги. Так що, знаєте, все-таки працюючий препарат.